Вітаю! Хочу продемонструвати вам детектор дронів Xon L, який використовується для виявлення БПЛА в радіусі 1 км на частотах 0,9, 1.2, 2.4 і від 4,9 до 6 ГГц. Щоб підготувати детектор до роботи, потрібно накрутити 4 антени, які йдуть у комплекті відповідно маркуванню. Антени мають кругову направленість, після чого вмикаємо пристрій і він готовий до роботи. Зручний у транспортуванні та має можливість кріплення за допомогою карабіну або кліпси рації. Сканування всіх діапазонів триває 6 секунд, після чого пристрій відображає частоту та потужність зафіксованого сигналу на дисплеї. Також має світлове, звукове та вібраційне сповіщення, яке можна вмикати або вимикати окремо в меню налаштувань. Можна налаштувати яскравість дисплею та виставити поріг спрацювання тривоги на кожен діапазон окремо. Час автономної роботи 6 годин. Одні з помилок це коли детектор використовують близько біля Wi-Fi, або ж інших джерел зв'язку, що приводить до хибних спрацювань, або ж ближче, ніж 5 метрів біля увімкненої реп-системи, що спричиняє можливе вигорання скануючих модулів. Пристрій має захист IP54, він не боїться вологи, пилу та бруду. І може використовуватись за будь-яких погодних умов: дощ, сніг, туман або холод. Не потребує технічного обслуговування. Але якщо детектор виходить з ладу, то на нього діє гарантія один рік, і ми безкоштовно його відремонтуємо або ж замінимо на новий.